Далі про скандал, який напередодні сколихнув дипломатичний світ та всі соцмережі. Я впевнена, ви точно бачили це відео. У Швейцарії затримали сорокадворічного громадянина на Латвії Олександра Вабікса. Саме він напав на родину в потязі через те, що вони між собою розмовляли українською мовою.
І ось, за словами постраждалої Олени Дудник, чоловік почав ображати її та її чоловіка, сипати лайкою і навіть ударив. Жінка зняла інцидент на відео, яке миттєво розлетілося мережею. Давайте подивимося фрагмент цього відео, друзі, зараз.
И позор, выйдите отсюда с этого вагона, чтобы нас не видели.
Вийдіть на з цього вагону, щоб ми вас не бачили. Тобі зрозуміло?
Понятно?
Що не віриш?
Че, не веришь? Чего ты засел?
Чого ти тут сидиш? Вийди звідси.
Выйди отсюда!
Вийди зі своєю родиною, доки твоя дитина не отримала каліцтва.
Выйди со своей семьей, пока твой ребенок не получил вечер.
Ви лякаєте мою дитину.
Пішла ти, ляки.
Пошла ты!
Зрозуміло?
Понятно? Вот тебе!
Ось тобі. А що ми вам зробили? Що ти?
Что ты? Потому что что ты против русских имеешь?
Тому що що ти проти росіян маєш? Я росіянин.
Я русский человек, мы вас убивать будем.
Ми вас вбивати будемо. І будемо вбивати до кінця.
И будем убивать до конца. Что тебя, что тебя, что всех.
Що тебе, що тебе, що усіх.
Что он, что ты, кому ты звонишь?
Чого ти? Кому ти дзвониш? Ти що, в поліцію дзвониш?
Что, мусорам звонишь?
І, блядь, давай тоді будемо тебе виховувати.
Давай тогда тебя будем стелить.
Що, не віриш чи що?
Что, не веришь, что ли?
Убери на!
Убери.
Але сили соцмереж працюють, і користувачі впізнали нападника, адже він вже фігурував у подібних історіях. Зокрема, аналогічний напад Вабікс здійснив у Женеві ще у квітні. То хто цей раша-фанат? Чоловік живе в Цюріху, він родом з Риги, а в соцмережах позує у футболці з написом «Росія в моєму серці» і татуюваннями матрьошок. Ну, молодець, просто супер.
Ну, щось не дивно, да, що там цікаво, матрьошка там у нього розбирається на частини прямо з його тілом. І от його співмешканка, українка з Одеси, яка має статус біженки, за словами Олени, нападник був на підпитку після фізичної сутички, намагався втекти з місця події та навіть вимагав гроші за мовчання. Нині ж поліція е, кантону Берн е, вже підтвердила, що Вабікса затримали.
До того ж, в Ем Зе Ес України звернулися до швейцарських правоохоронців, наголосивши, що така мова, мова ненависті неприпустима. І влада Швейцарії розслідує зараз цю справу, а Латвійська служба держбезпеки відкрила навіть кримінальне провадження за розпалювання етнічної ворожнечі із насильством.
І, до речі, за швейцарськими законами за погрози та фізичну агресію передбачено штраф, який, якщо в перекладі на наші, буде вісім з половиною тисяч гривень або до п'яти років ув'язнення.
Угу.
Отримай, розпишіться.
І зараз з нами на прямому зв'язку із Швейцарією Олена Дудник, це дружина та мама, чия родина постраждала від цього нападу. Пані Олено, вітання вам, доброго вам ранку.
Сподіваюсь, він у вас добрий.
Доброго ранку.
Отже, ви знаєте, хочу почати ось з того, тут про емоції варто поговорити, тому що емоції ось цього, я навіть не хочу називати його чоловіком, я навіть, ну, це складно сказати.
Угу.
А от ви, знімаючи шість хвилин цього відео, я просто, знаєте, я коли дивилась відео, я вже хотіла просто встати, вмазати, ну, це, це нереально.
Мене трясло, да.
Ви сиділи, знімали, я думаю, ви думали про те, що це відео вам знадобиться для того, щоб покарати ось цього. Що ви відчували і як ви витримали ось цей тиск?
Натиск.
Так.
Взагалі я вам скажу, що знімати це відео — це була ідея в емоційному стані, це було не заплановано.
Угу.
Так зреагувала е, моя підсвідомість, що треба зараз достати телефон та це все зафіксувати. До цього ми взагалі були абсолютно не готові через те, що ми спокійно з чоловіком повертались додому в потязі. Е, Ця, по- ця поїздка триває близько дев'ятнадцяти хвилин між двома сусідніми містами. На інцидент е, такого масштабу ми взагалі не розраховували, так вам скажу.
Угу. А от е, ми бачили такий маленький шматочок відео, я думаю, що люди всі бачили всі шість хвилин.
Угу.
І е, скажіть, будь ласка, там не видно, що відбувається якийсь фізичний контакт в плані там побиття чи бійки? Що було, що е, означає це от подана вами заява, що там наспра... ну, що точно відбулося?
З самого початку е, відбулося те, що ми з чоловіком пішли, сіли, знайшли е, вільне місце, верні, е, точніше з дитиною, потім покликали чоловіка українською мовою.
Угу.
Цей пан почув, що я розмовляю українською мовою, і одразу ж виник конфлікт. Тобто якоїсь передісторії, перед відео її фактично немає. Я одразу ж достала телефон, як чоловік тільки підійшов, і почала знімати.
Угу.
А опісля він вибив телефон з моїх рук.
Угу.
Мій чоловік встав, відпихнув його, щоб ми змогли з дитиною покинути цю частину вагону і переміститись в більш безпечніше місце. І тоді вже фізично з ним розправився.
Найбільше ось цього рашелюба здивувало або обурило те, коли ваш чоловік взяв телефон і ви почали дзвонити в поліцію або шукати номер телефону, куди подзвонити, або кого викликати там на певну станцію. Це його дуже обурило, він встав, почав кричати, куди ти дзвониш, яку поліцію, зараз я там буду тобі щось робити. А розкажіть, що було далі? От після того, як завершилось відео, ви вийшли, чи як ви от завершили, завершили цей конфлікт?
Написали заяву, да.
От саме, бо він сказав, ми зараз вийдемо, і я там буду вас лупцювати. Що він зробив насправді?
Насправді, я ж кажу, що він поліз до мого чоловіка, чоловік фізично йому відповів.
Угу.
А цей конфлікт тривав там близько ще п'яти хвилин додатково, так як вся поїздка займає дев'ятнадцять. <laughs> Рахуйте, це було все хвилин десять, всі інші дев'ять ми чекали, поки вже зупиниться потяг.
Угу.
На пероні е, вже вокзалу нас чекала поліція. Свідки викликали поліцію, потім згодом ми також викликали поліцію.
Ви написали заяву, кажуть, що він теж написав на вас заяву. Тут поясніть, будь ласка, яка ситуація.
Угу.
Наразі я не можу прокоментувати точно ці дії поліції, адже саме в той день в нас взяли тільки усні покази, їх е, навіть фактично не зафіксували, адже ми не підписалися ні під кожним листом заяви.
Угу.
Нам сказали чекати на виклик до поліції, і наразі ми його до цього дня чекаємо, і нам ніхто ще не телефонував. Ми телефонували самі, нам сказали, що чекати.
Угу.
А, до речі, ми знаємо, що ця ж його пасія, яка сиділа поряд, він там ще з нею випивав, вона українка, це дівчина родом з Одеси, яка біженка, і там з ним зустрілася, вони познайомились, почали зустрічатися.
Угу.
Чи вона нічого не казала, якось супроводжувала цю розмову?
Можливо, на ваш захист ставала, ні? Не було такого?
Ну, судячи з того, що ні, мабуть.
Ні, ні, абсолютно ні. І наскільки я знаю, що це таких ситуацій вже дуже було багато, так як люди завдяки моєму відео почали відгукуватися і знайшлися ще постраждалі, які також були в такому мовному конфлікті з цим, з цими людьми, адже вони завжди вдвох.
Угу. Саме з цими, да?
Так, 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 саме
Угу.
Так вони рецидивісти.
з цими. Це абсолютно вірно. Більше п'ятнадцяти, напевно, людей мені написало про схожі випадки.
Угу.
До когось це була мовна агресія, до когось це й був фізичний контакт.
Угу. А скажіть нам, будь ласка, в М З С вам чимось допомогли, українське посольство?
Ні, наразі мені ніхто ще нічим не допоміг.
А ви зверталися туди?
Мені відповіла, відповіло посольство України, що вони готові допомагати в цій справі, але поки що саме чим конкретно ніхто не допоміг, але я думаю, це у зв'язку з тим, що офіційної заяви до прокуратури ще немає на сьогодні.
Угу. Угу, угу, угу.
Ну, ми так розуміємо, що в нього і громадянство є європейське, так, мабуть, тому він, бо він цим хизувався і казав про те, що там у вас немає документів, покажіть документи, а я е, маю документи Швейцарії або іншої країни.
Угу.
Ви знаєте щось про це?
Так, я знаю. Те, що в нього немає швейцарського паспорта, як він заявляв на відео, це точно, це стовідсоткова інформація. Він не є громадянином Швейцарії. На даний час він виявився громадянином Латвії. В Швейцарії він має перміт Б, називається це так, це така тимчасовий дозвіл на роботу. Так як у зв'язку з тим, що в нього паспорт громадянина Є С, це без проблем можна отримати таку посвідку на тимчасову на проживання.
Угу. Пані Олено, тут ще ж цікаво такий інший аспект цієї історії, тому що те, коли українці говорять українською мовою за кордоном, це нас ідентифікує, це показує те, що ми не є росіянами, як раніше сприймалося, що всі, хто з України, а ви з Росії. Якось це все, знаєте, пережовувалося зовсім інакше. Зараз історія інша, але реакція вашої донечки цікава. Чи не налякалась вона? Чи ставила вона вам запитання? До речі, скільки їй років?
В нас син, йому рік і десять місяців, <laughs> без проблем.
А, син, перепрошую. А.
Йому рік і десять місяців, він ще маленький для запитань.
Угу.
Запитання він нам не ставив, але він налякався. В кінці, коли він вибив в мене телефон, так як він в мене дитина сиділа на руках, дитина заплакала, злякалась, і ми вийшли з того місця.
Угу. Угу.
Дуже багато хто запитував, чого ми раніше не вийшли і слухали цей конфлікт. Я хочу обов'язково це зазначити, чого саме так сталося. Того, що на відео видно, як цей чоловік присунувся ближче до нас на одне сусіднє місце. І я вже фактично не могла вийти з дитиною, так як це вже можна...
А чого ви маєте виходити? Вибачте, ви їдете в своєму напрямку, у вас у своїх справах є якийсь неадекват, хай неадекват виходить, а точніше його виводить поліція. Е, хочу ще запитати, е, що для вас буде справедливим фіналом цієї історії? Готові ви йти, скажімо так, до кінця, йти в суд, вимагати якогось там покарання для цього, назвемо його так, чоловіка, боже, в мене інше, да, або все ж таки підете на якусь мирну угоду з ним?
Стовідсотково. Да. Ні, в будь-якому разі на мирну угоду ніхто не буде е, підписуватись, так скажемо. Е, я цією справою займаюся не одна. Є близькі люди, які також підключилися. Це активісти, українські активісти, які проживають також в Швейцарії, це і журналісти, це і, це і благодійні організації. Є декілька людей, які день і ніч <laughs> не сплять, думають, як правильно вирішити цю ситуацію.
Угу.
Ми від імені всіх українців не маємо права здатись, не маємо права проігнорувати цю ситуацію і е, згодитись на щось менше. Е, всі, звичайно, бажають, щоб його депортували в Швейцарію, депортували в Латвію, так як ми знаємо, що в Латвії на нього вже є кримінальна справа. А далі, я думаю, вони будуть розбиратися своїм громадянином.
О.
Е, було б чудово, звичайно, щоб вони його відправили на його етнічну батьківщину, куди саме він бажає і повернутися.
Футболці якої він ходить по Європі, по...
А, до речі, не
Так, так.
загніваючий.
намагався, не намагався він з вами зв'язатися, тому що такі люди часто там погрози починають писати, оце все.
Ні, ні.
Нічого такого не було.
Саме від його імені я не отримала нічого.
Угу.
Було декілька коментарів неприємного змісту, але від кого не зрозуміло,
Угу.
Угу.
адже це було в соцмережах, там ні підписників, нічого немає.
Ой, хай ці соцмережі пишуть, що хочуть, я вам так скажу, ну, в плані образ.
Так.
Ви тримайтеся, дякуємо, пані Олено, за цю розмову. Сподіваємося, що, да, що справедливість буде відновлена, що його депортують спочатку Латвія, а Латвія зробить все для того, щоб підтримати.
Вам дякую.
Вона вже неодноразово показувала, що підтримує Україну у всіх питаннях, навіть і такому питанні. Ще раз вам дякуємо.
Бережіть, да, бережіть себе, бережіть
Да.
І вам дякую.
свою родину. Ми надалі будемо стежити за розвитком цієї справи, тому що це важливо. Дякуємо вам.
Тримайтеся.